Це мацики майбутнє.
Да. Пхають всі люди, а й хто для себе пхає, хто на продаж більш пхає, хто скільки свиней держить. Дві свині, а то, Маша Глаша.
Перцю щедро ви даєте.
Перцю, йо, добре, добре. О, так кусочки м'яса. О. Одного року мене був такий маці, хай скаже та дочка. 15 літрів миска вопхали м'яса в той маці. Хай зберігається, хай висихає. Чуть діручки тако, поб'ю, поб'ю. Божественно. Мене, дякувати Богу, до мене люди ходять. Мене завжди приход є людям і нам єстя. Є людям і нам. І приход єстя все.
Де ваші свині?
Як звати? От де наші свині, Софійко. Да, дасть Бог, нагодуємо за літо, осінь. І в листопаді приїдете на меніни, заб'ємо свиню чи кабана, да й будуть і мацики, і ковбаси на меніни будуть.
Боже, не шкода їх.
Да чого шкода, я на та й годую її, щоб забити.
Це таке життя.
Таке життя, ну, сам себе пошкодуй. А свиней нашу шкодувати свиней?
А там що?
А там маленькі ще не взяли. Маленький. Я не знаю, як ти називала вже їх.
Ку-ку, і там ще щось є.
А то кабан, кабан ще.
А то кнур.
Ні, ні, так кабан, не кнур, кабан.
Кабан.
А то маленький.
Ці ще поживуть.
То гато маленький є. Дві свині, а то, Маша Глаша.
Як назвали.
Раба й біла.
Дивіться, як вони гарно позують.
Гетя, кучко, що годуйтеся з Богом до листопада, щоб були мацики, ковбаси і тушонки. Бо приїдуть гості із Києва. Наїмося мацику да з горочком чи з помідорчиком, а по ділу. Я люблю так їсти, кусочок хліба і мацика кусок. Воно мені не перебиває апетиту, а то горох, помідор мені апетит перебиває все. А просто чисте м'ясо, мацик і все, з хлібом.
Натурпродукт.
Да, ще з хлібом з печі, спеченим. О!
Клас.
О, клас, лучшого немає. Даю таке. Порізала м'ясо і починається процес заправки м'яса на мацика.
Відбувається.
Починаємо із соли. Будемо солити мацика. Будемо солити. Щоб не пересолити, я знаю, як то. І недосол не добре, і пересол не добре. Мацик треба сіль. О, так. Далі буду листину кладу. Трошки її. Вай мені, бо як вай розтрощена попадає, то є дрібне. Ой, мені воно не нравиться. Як кому? На вкус и цвет товарища нет. Перцом.
Перцю щедро ви даєте.
Перцю, йо, добре, добре. Перець треба. Часник і перець сама головна роль. І починаємо терти часник. Ох!
Мацик, як багато мацику пхаємо, ми з вечора часник начищаємо. А колись, <coughs> як була моя баба покойна Настя, то її робота була. Вже приходить, давайте я буду часник чистити. То її робота там сяде над столом на стулі і вона чистить. А мацику багато, то треба його 2 літри того часнику було начистити. То вона кровна його попошкрібла того. А я заходжу на те місце, де вона лежить завжди, я кажу, бабо, вона мені допомагала, прибігала, і бульби перебирала, і бураки чистила, ну, і коровки прибігала до мене пасвити на пастбище.
Ой. І що, виходить так, що цей мацик нас з нашими предками єднає трохи.
Да, я ж кажу, по поколінню, і тітка покойна, і батько, ще батько живий мій, він там пірот трошки живе, пару хат. По поколінню то йде, по поколінню. Пхають всі люди, а й хто для себе пхає, хто на продаж більш пхає, хто скільки свиней держить. Як я того року, дякувати Богу, забила 4, да брати у середньому по 180 кілограм, бо були і по 200, і 220, і 160, і 180. Дождеш там м'ясо, хіба стільки людина переїсть? Дож на мацики пускаємо. Трохи продамо, трохи самі з'їмо, трохи на свої нужди треба. Отаке. О, часничок. По ділу, пахнюче буде. Люблю часник. Кругом. О, о, ще три, Бог любить трійцю, три. Отак. Все, зараз перемішаємо. Перемішаємо. Можу ще солі додати чуть. Бо якесь небагато.
Там багато солі ви дали. То не багато?
То небагато на м'ясо живе є. Нічого, нехай хватить, хватить буде. Буде хватить. О, пахнить. Перемішаємо, да, постоїть воно трошки. Пару минут. Воно холодне м'ясо довго не треба йому держати. О. Міхура буду мити і будемо пхати.
Та, це класно.
Я вже його 2 рази чи 3 перемівала. Миємо уксусом. Соду уксусом погашаю. Деколи часнику натру, деколи бульон натру, на терточку, да замочую мацики, щоб не було чути все одно ж. Ви ж розумієте, яке воно. Ну. До тако попірігати. Віртаємо. О, перемити. Да перемиємо, да й пхаємо, стаємо вже, напіхаємо. А то, Танько, дай но.
А де свиней берете?
Свиней купляю. Купляю свиней, машина привезе чи в людей.
Купляємо. Колись свої свиноматки держала, і по дві свиноматки держала. Колись. А геть його вже купляю. Купила, да й все.
А воно жалко, коли оце бігають, а потім вбивати.
На чого жалко? На те ми й годуємо. На те ми й годуємо, щоб бити його. Дай на рушничка класти на. О, з Богом. Важко так думаєте, хіба легко його пхати? Вже як розупхається. О, пошло з Богом. Пхаємо. Колись як робила свіжину, да діти були малі, до людей просила, щоб помагали. А вже зараз діти поросли да з дітьми своїми. Гета дочка, да друга дочка, ще в Дубровиці живе одна дочка. Приїжджають, ну й самі правимо вже. Та самі правимо. А колись людей просила, що ж саме. І розібрати, і помити, і поробити. То що таке?
Рук не вистачає.
Ну, зимою добре бити, як зимою б'єш, да й колись зими були, да мороз був, то й 3 дні можна правити. На 3 дні можна правити. А тепер які зими? Нема тієї зими. Треба поперетушувати, і сало покласти, і попережарувати, і ковбаси понапіхати, і мацики, все, бо ж заб'єш велике, дуже худобина, м'яса багато. Настараєшся всього потрохи наробити. О, так кусочки м'яса. О, о.
А це такий міхурчик, а туди воно майже все влізе, це м'ясо, да?
Ох, одного року мене був такий маці, хай скаже та дочка. 15 літрів миска вопхали м'яса в той матік, не в той шлунок, бугук, а у матік такий 15 літрів миску. Ну він висох був 9 кілограм.
Так що це за кабан був?
Не знаю, великий, ну. А ми грібли сіно, приїхали з поля, пішли по черниці в день до вечора, приїхали з поля, нагрібли ще сіна машину. Батько помагав, там баба Таня помагала, моя сім'я, брат, мабуть, був ще. Приїхали, а що ж дати людям їсти вечеряти? Натомлені черниць набрали сіна, нагрібли машину. Щас буде вечера, кажу, я вам зроблю. Я в комірку того мальчика знімаю 9 кілограм, послала якусь дівчину по помідори чи по гурки, щось в магазин. Стола винесли на двір. Вона різала дві миси, ото, кажу, вечера. А то правда по-настоящому таке було. Ото вечера, кажу вам. А він такий був, не що 9 кілограм, а то просто ріж. Отако. Бімасло різався.
Як масло.
Щоб і гетой такий був удачний.
Клас.
Щоб і гетой був такий удачний. Ото, що був мацік, то був мацік.
Такий буває раз в житті, мабуть.
Ну, буває, каже, буває, буває, півень співає. Але не несеться ж.
А що, так воно все повлазить, оце вся ваша історія.
Повлазить, ну зараз ще. О, зав'яжемо. Гинчі розв'яжемо, як можна зав'язувати, а деколи зашиваємо. Зашиваємо. А тепер зав'яжеться він гарненько. О, одрізвай. Так. Щас засиплемо перцем червоним. Отак. Щоб ніщо не йде, каже, всякого, може, мушка яка чи що.
Дезінфекція.
Так, о, от уже запечатано. Покуда будемо знімати і їсти його. Отак, о, з Богом. О, на сіточку. О. Зараз понесемо його в комору вішати і пробиваю голкою, б'ємо дірочки крошки, щоб збігала рупа. Застилаю там миску, ставлю чи що, да воно збіжить, да й все. О, будемо вішати в комори мацика. Хай зберігається, хай висихає. І проб'ємо його крошечки. Мисочку таку сюди. Дірочки чуть. Чуть дірочки тако. Поб'ю, поб'ю. Я генчий раз доположу ще, я кладу сюди клейоночку. Да на клейоночку, да воно ніч полежить, да й вішаємо. О, все, з Богом, хай висихає. Ага, то сухий є ще готовий. Готовий маць.
Коли ви вішали його?
Він вже готовий, о, вже мо півгода висить він. То він ваш дав, він ваш дав.
Оцей. Зразу отаке, а воно всохло до такого.
Всихає, наполовину всихає воно ж, ну. Наполовину всихає воно.
Клас.
Процес мациків закінчується тим, що треба його знімати і споживати. Їсти його треба вже. Ну що, будемо починати?
Так.
Будемо різати мацика. Ну, з Богом, Господи, щоб було все.
Він як камінючка такий, так?
О! Ух, людоньки, треба сукіру брати. Я то він вас спеціально ждав, да висох так. О, да красавець. О, ето да. О, да красота. Отакий би я люблю. Крошки сальця є, бо їх саме червоне м'ясо він сухуватий, а їх сальця є. Одного кусочка будемо їсти, як починаємо, а другого грубо заматьвали в бумажку чи в латочку якую і в грубу ложили на літо. І він так луч зберігався. Одного зараз будемо їсти помідору, горочка до мацика. Да й буде мацик. Ото смакота.
Горочка.
Огірка.
Я чую, так.
Щоб дав Бог, да такі вдавалися всі були. Божественно, божественно. Хай Бог защитить свиней, щоб годувалися, щоб мали і людям продавали. О!
На добро, щоб на добро йшли ті мацики. В листопаді що буде? Забій свідей буде. І день народження моє буде в листопаді, 29 листопада.
Ага. Коли? Так то вже грудень майже.
Ну, яка різниця, що листопад місяць називається ж.
Ага.